А кого притягнути до відповідальності за дезінформацію? Таким питанням задаються мешканці запорізької багатоповерхівки, де на під'їзді встановили табличку з написом «Укриття». Однак фактично доступ до подібного приміщення у їхньому підвалі замурований цеглою, бо саме приміщення вже давно у приватній власності підприємця і облаштоване під магазин.
Вивіска є, а приміщення, де можна сховатися під час тривоги та ворожих обстрілів, немає. На одному з під'їздів п'ятиповерхівки за адресою Соборне 190 з'явилася табличка, що інформує про наявність укриття. Перша асоціація – це безпечне та облаштоване всім необхідним місце. Та це приміщення не підходить під жодні критерії.
На наш подъезд повесили табличку, которая вообще не соответствует этому названию. Укрытия никакого нет совершенно. Там, я даже не знаю, как это назвать, это сбор там мусора и каких-то кирпичей. Там вообще нет ничего для укрытия не создано. Нам, вот нам, жителям этого района, нам вообще негде прятаться. У нас нет убежища, мы никуда не ходим.
Мешканка будинку каже, що заїхала сюди понад 10 років тому. Тоді сусіди розповідали, що колись тут було укриття. Міськрада згодом віддала приміщення підприємцям.
Тут построїли стіни. З того під'їзду, коли ми заходили, ну це було ще до війни, там рили котлован, обустраювали магазин. І на сьогодні в цій частині дому укриття немає.
Тобто під час тривоги?
Під час тривоги нам спускатися нема куди. Питались ми ходити до укриття, яке у технікумі, але це далеко.
Під час ворожої атаки 6 жовтня жителі ховалися просто неба. Бігти було нікуди. Тоді у будинок навпроти окупанти влучили ракетами.
Коли цей ракетний обстріл трапився, то, ну, вибачте, спочатку було три вибухи і все винесло, а потім була тривога. Поэтому кудись бігти – це не дуже добрий варіант. У мене сусіди інваліди, їм теж важко кудись ходити. Сюди вони, може би, спускалися в своєму домі, а кудись іти їм важко.
Жителі цього будинку зазначають, що не було перевірки цього нібито укриття, а просто вивішена табличка. Люди хочуть, щоб міськрада все ж таки звернула увагу на цю життєнеобхідну проблему. Водночас наш телеканал вже неодноразово робив сюжети з акцентом на це питання, а на наш запит стосовно стану укриттів в обласному центрі, відправлений ще 17 жовтня, відповіді так і не надійшло.